Доброго дня, шановна громада. Сьогодні ми розглядаємо дуже важливе питання самооподаткування, і я би хотів взяти у вас п'ять хвилин, щоб трошки дати роз'яснення. Я за те, щоб платити кошти у бюджет, податки, але коли ми бачимо, що у нас ввели податок на нерухомість, податок на землю, то яке може бути самооподаткування? Тоді ми платили в тому, позатому році, бо у нас не було цих податків. Ми хочемо зібрати якихось там сто п'ятдесят — двісті тисяч гривень. Скажіть мені, будь ласка, чому сьогодні сказали, що «Вікна Стиль» відкрило дві фірми у Великому Кучурові? Чому ніхто не говорить, скільки людей вони оформили на роботу? Чому ніхто не говорить, що на сесії, коли вибирали секретаря сільської ради, де були депутати Кучурівські, Тисівські, Снячівські, було прийнято рішення звернутися в прокуратуру, архітектурбудконтроль і всі інстанції. На жаль, цього в протоколі немає. Мене дивує позиція депутатів, вони на мене можуть ображатися, але я думаю, що маю моральне право це все вам сказати, бо я щось трошки зробив в цьому селі. Значить, їх позиція мене дивує, чому нема протоколів рішень, чому нам кажуть, що треба зібрати кошти, але не кажуть, який бюджет села. Я згіден потерпіти, попрацювати, але коли я з бухгалтером рахую, скільки ми платимо коштів, а у нас є «Вікна Стиль», за яку знає район, знає область, коли у документах числиться, що це земля сільськогосподарського призначення, і там стоять кошниці, а у нас реально стоять цеха, які не оформлені. Всі знають, що з одинадцятого року, сільська рада це знає, був прийнятий закон, що всі комерційні структури, які будують приміщення, повинні сплатити три відсотки інвестиційну складову в бюджет села. Якщо склад коштує десять мільйонів, значить три відсотки мали заплатити в бюджет села. З одинадцятого року ці кошти сплачені не були. Неодноразово знала сільська рада, район і навіть Фіщуку я це говорив, що не сплачується. Мав розмову з начальником податкової інспекції. Кажу, шановні, підприємців ви пресуєте, є обленерго, приватна структура, сто відсотків, яка має трансформатори, за які повинні платити податки в сільську раду, бо це є нерухоме майно. У мене є трансформатор, я за нього плачу податки. А він каже, сільська рада не подає. Скажіть, будь ласка, у нас є в селі чотири землеміра. Чотири. Один з землемірів прикривав «Вікна Стиль», і ми це на сесії говорили. На жаль, це все було пропущено. Я тоді ще був депутатом, оце було в цьому році, останній раз на сесії. Це поговорили і пропустили. Тепер з людей каже, давайте збирати гроші. Ні, шановні, давайте ми наведемо порядок, щоб ті мільйони, які повинні поступити в бюджет, а потім ми вже будемо здавати. Значить, я хочу вам розказати такі речі, що ви просто їх не знаєте. Значить, ми показали в сільській раді, є довідка з, від державного реєстратора, де реєструвалися землі і приміщення «Вікна Стелі». І там написано, Що, посадо... що представник вікна стиля Бондюл Михайло, який був держслужбовцем Великокучурівської сільської ради. Це є кримінал. Ми на сесії це сказали, поговорили і далі все прикрилося. Я готовий допомагати, платити податки, все. Ну я не люблю, коли з нас, якщо місцеві, ми тут пашемо, платимо податки, то нас вважають, вибачте за слово, оленями, тому що чужі, які мають платити мільйони, не платять. Значить, скажіть, будь ласка, от тут є громада, було самовільне будівництво, що рішили? Поговорили на сесії і все закінчилося, воно далі там є. Далі будують, землю їм поставили орендну плату, ми не будемо платити. Чекайте, вони заплатили сто дев'яносто тисяч. Чому вони заплатили? Бо депутати того скликання, деякі з них тепер навіть є тепер обрані, я і другі, ми піднімали це питання і пресували. Скажіть, скільки вони не заплатили? От в чому питання. шістсот чоловік умножте вісімнадцять відсотків П Д Ф О, скільки буде у селі коштів. І район на це теж не звертає увагу. І тому такий бардак. І просто я спілкуюся з підприємцем Великою Кучурою, і вони кажуть, що таке, ми місцеві, хоча щоб ми все платили, ми робили добре. А чому не платять акули? Якщо ми не прижмемо акул, то нам нема що трогати малих. Давайте закон буде або один для всіх, або його не буде. Значить, в мене конкретне питання. Василь Мірчович, Марія Іванівна, я був тоді останню сесію, коли була моя каденція, було проголосовано звернутися в прокуратуру, архітектуру, будконтролю, все це пройшло вже вам більше двох місяців, до Нового року було. Де відповіді з тих організацій? І чому в протоколі один з депутатів підходив, провіряв протокол, цього, що було на сесії, відображено немає. Це перше питання, і потім ще одне задам.
Даю, дякую вам за питання. Даю, даю відповідь вам чітко по першому питанню, що коли я звертався, ви розумієте, є е, землі колгоспного твору. І коли питання стоїть будівлі, да, ми знаємо, що там є завод, да, це розуміємо. Але є закон, який говорить, що зміна цільового призначення неможливо бути. І поки не буде зміни до законодавства, і поки не буде заборона мораторію, нічого вони не зроблять. Вони не можуть зараз зробити і зміняти під комерцію. І думаю, що ви це прекрасно розумієте. І цей, ви знаєте, я розумію, ви то скликання багато працювали, але як самі ви сказали, з одинадцятого року ніхто не платив. Шановні, то я над цим буду працювати, я працюю. Ну а де ви, де ви були чотири роки, чого ви не стягували податки? Ні, ну питання стоїть так, значить нема. Я согласен на то, я хочу для того, щоб податки йшли. Це наш, наш бюджет. І я хочу вам сказати ще більше, шановні, якщо питання стоїть сьогодні не здавати самооподаткування, ви знаєте, ви мені робите дуже велику медвежу услугу. А то в мене буде розв'язані руки.
Чесно, бо тому що освітлення ми зараз не будемо займатися, так? У нас вивозка сміття не буде, для мене це буде просто класно. Ми більше зараз не маємо можливості іншого надходження. Довожу до відома вас, що якщо ми говоримо за податок на нерухомість, Руслан Васильович особисто, то ці кошти, вони йдуть тільки на, на е, дороги. Якщо ми будемо збирати податки з нерухомості, маємо тільки туди. Ми не маємо права їх зараз кидати на світло, на е, сміття. Є повно, це цільове маємо тільки туди давати. На рахунок вікна стиль, я над цим працювати буду питанням. І по-любому ми будемо давати. Ну ви розумієте, це є частна структура. І ви теж підприємець, ви розумієте, що це є. Сьогодні він не подав, скільки нас, ми можемо тільки запитати, скільки там людей працює, правильно? Скільки оформлено. Він сказав, це є таємниця, як вони нам сказали. Ні, ну читай, шановні, це я просто кажу, і над цим питанням ми зараз працюємо. Зараз податковий кодекс і інший. Я думаю, що в нас буде зараз ще роз'яснення, але поки працюємо над тим. Будь ласка, друге питання, якщо можна.
Я хотів би дати, раз ви вже сказали, що як депутат робив, то я вам хочу сказати, що з одинадцятого року ті надходження, які поступили від вікна стилю, і то, що вони взяли землю в оренду, там є маленька частинка і моя, тих депутатів, які це піднімали.
Ні, я тому й дякую.
І тому я хочу вам сказати, що не заводіть, будь ласка, людей в оману. Якщо вони не мали права земля сільськогосподарського призначення, значить ці цеха будуватися у Великому Кучурові не мали права. А якщо побудувалися, в законі є написано чітко і ясно, шістдесят відсотків штрафу від вартості будівництва. Значить, в бюджет села десь п'ятнадцять мільйонів гривень би попало. Це перше є. Тепер друге, ви сказали, а чому не робили? Тому що я це постійно піднімав на сходках, піднімав у районі і в області. Але, на жаль, ви там теж приймали участь, бо ви їм допомагали оформляти документи, якщо вже на то пішло.
Не, не міг?
То, тому у мене прохання, щоб ми, люди добрі, або починаємо працювати і через півроку робимо збори, звітуємо перед громадою, скільки ми зробили, хто що оформив і як ми платимо. А самоподкування, порахуйте, люди ж не знають, що їм зараз прийдуть квитанції у червні-липні місяці платити за нерухомість. І тоді вони почнуть чухатися, за що вони мають платити. Тому пропозиція така. Якщо приймаємо самоподаткування, то тільки тим, хто не платить за нерухомість. То це є одне питання. Так вийде, людині прийшло п'ятсот-шістсот гривень за хату, чотириста за землю, ще сто п'ятдесят заплатив. Це, це перше питання, яке я би хотів задати. А друге, ви неодноразово на сесіях, коли я був депутатом, ще приходив, обіцяли, що Михайло Бондюл за ті порушення, ті три догани, які у нього буде, буде звільнений з сільської ради. Зараз чотири землеміра у нас є.
Повинні працювати, а порядку не буде. Чому? От скажіть мені, будь ласка, яка проведена робота по інвентаризації земель під трансформаторами підстанцій? Це наші податки, які можна перекидувати потім з однієї статті на іншу. Можна знайти, головне, щоб кошти були. От скажіть мені, по Михайлу Бонділу конкретно, у нас є документи, які ми вам показали, треба ми зараз показати.
Ми, ми з вами говорили, що ви маєте подати його, той, той документ і даємо прокуратуру, так ви сказали?
А у вас є три, а ми звернулися коли по вікна стелю, чому документи не пішли в прокуратуру?
Добре.
І в протоколах сесії їх нема. Піднімемо аудіозапис.
Є, е, піднімаємо запис без проблем.
Де?
Якщо є, вона це буде, буде проблема.
Піднімаємо. Так три місяці пройшло, от є депутати сільської ради. Скажіть, будь ласка, прийшли відповіді з прокуратури, з інших інстанцій по вікна стелю?
Є копії протоколів, нічого нема. На аудіозаписах все є.
А в протоколах це, це є підробка документів. От я вам реально кажу, просто не можу, я живу в цьому селі, я думаю не йти на збори громади.
Ми...
Але просто я розумію, що у нас маленька громада, об'єднання – це є маленьке дитя. Якщо ми зараз його правильно не будемо виховувати, воно не виросте. Бо я чую вже так думки, зачем нам було це об'єднання? Це об'єднання є дуже хороша річ. Якщо правильно адмініструвати податки, ми потихеньку це все організуємо. Але має бути чесна гра і правила для всіх. У нас недоторканих у нашій громаді не має бути. Якщо десь там хтось десь кришує. Тому треба так, люди не оформлені, за тридцять п'ять тисяч штрафу за кожну людину. Є в законі прописано. Чому в мене сімнадцять чоловік, я більше плачу податків, чому? У мене питання. І так само у інших підприємців. Тому я прошу, щоб ми зробили збори літом, послухали, які результати є цієї роботи. І чи ми похвалимо депутатський корпус і голову сільської ради, чи будемо казати, що робота незадовільна. Така моя пропозиція. Це по цьому.
Дякую, беремо до уваги. Нема проблем. Тепер я розказую, якщо можна, я віддам відповіді по, е, якщо сто двадцять е, за е, податок на нерухомість, це в кого більше ста двадцяти квадратів.
Тепер ще
До ста двадцяти квадратів оподаткування немає на нерухомість. До...
закон вже є.
Будь ласка, питання ще, брат. Руслан Васильович, давайте друге.
Ну, я ще одне друге питання, значить, шановні, неодноразово обговорювалося в селі питання вивозу сміття. Значить, ми це піднімали неодноразово, я просив, щоб це рішилося питання, воно не вирішувалося. Ми на Фаноні заключили договор з Альфатором, який кладе за свої кошти ящики і вивозить сміття. Чому я пропоную вам заключити або з Альфатором, або Укрвторресурси? Тому що у цих людей є ліцензія, вони самі утилізують сміття. Якщо прийде якась людина вивозити в Кучурів сміття, і це як пропонують в пакетах, то він буде вивозити на наше сміттєзвалище. Ми будемо платити гроші за пакети і за утилізацію, що треба засипати то сміття. Для чого нам це потрібно? Якщо ми цивілізовано можемо по центральних вулицях зробити експеримент по кілометру, продвігати ці сміттєві баки, і кожен буде платити за них окремо, щоб це були цільові кошти за сміття, щоб їх не можна було нікуди пустити.
А по вуличках можна експеримент зробити, щоб вивозили сміття в пакетах, якщо машина не може заїхати. І потихеньку ми вже могли дотягнути за ці два роки. Але, на жаль, чомусь це питання не вирішується. А на, на сміттєзвалище ми топимо туди колосальні кошти. Там є люди, які не можуть там жити, бо літом там горить по місяцю це все. Скільки ви, ви лише взяти стільки сводку, скільки виїжджала пожежна машина, і, і Чернівецька, і сільська, скільки туди спалили бензину.
Пропозиція, будь ласка.
Значить, пропозиція, щоб ми не відкладали, дали доручення на протязі двох місяців опрацювати питання по заключенню договору встановлення сміттєвих баків хоча б по пів кілометра в квартал, щоб ми прокурсувалися по центральній дорозі.
Пропозиція.
І, і результат роботи буде. Дякую за увагу.
Нема за що. Я думаю, що в нас